Рятівне коло для диких тварин – лісомисливське господарство. В люті морози від голодної смерті звірів рятують лісники. Сюди, до цієї годівниці, щодня приходять десятки тварин, щоб поласувати смачненьким. Як тільки сонце вигляне за обрію, незважаючи на снігові замети, Євген Михайлович поспішає годувати диких звірів. Єгер піклується про лісових тварин от уже 10 років. До кожної з восьми своїх годівниць привозить смачну звірячу їжу щоранку. Місця тваринного харчування, безперечно, мають популярність, адже слідів довкола годівниць не злічити.
Когда я принял хозяйство, здесь не было еще. Ну, может, один бегал, там кабан, все. А это ж я начал их переманивать через дырку оттуда, начал их переманивать сюда. Кормушки там много, у меня 3 или 4 кормушки было под деркулом. И они то проходили, качанчик схватит и убегает. Качанчик схватит и убегает. Там их стреляли на той стороне, россияне.
Рослинні харчі, певно, смачніші за російський порох і кулі, а меню у звірів вельми насичене. Годівниця доверху забита сіном, довкола в'язки березових гілок та сіль. А ще Євген Михайлович балує улюблених тварин десертом з кукурудзи.
Сыплю я дорожкой, потому что много молодежи, кабанчиков маленьких, так? И вот, и большие, что подходит большой, пока он сам не поест, он не подпустит. А эта дорожка раз, он там кушает, а здесь те кушают. И все спокойно наедаются, и все спокойно уходят.
Щоб жоден олень, кабан чи заєць не залишився голодним, лісомисливське господарство Піщаного витрачає тонни зерна та сіна щозими. Голоду звірі не бояться, каже єгер. Утім, на них чатує інша небезпека.
Ну, браконьеров сейчас много приезжает, тут уж с этими стреляют, знаете. А так раньше было, ой, пятизарядка, да ты шо, пятизарядка. А сейчас они пятизарядка, это не ружье. Сейчас карабины, автоматы стреляют. Он сейчас стрельнул его за 500, за 700 метров. Все, и не слышно, не видно ничего. Подъехал. Но мы контролируем, мы ж ночью все время дежурим, здесь выезжаем же все время.
Щоб прогодувати цілу армію диких тварин, співробітники лісгоспу покладають чимало зусиль. Корми лісники збирають самостійно, адже на державну грошову підтримку годі й сподіватись. Тетяна Котова, Артем Чернявський. Події.